Гарний настрій, особливі знання та навички поведінки у надзвичайних ситуаціях – це головні козирі учасників змагань районного фестивалю «Рух юних рятувальників пожежних», що відбувся у Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Чорновола.
Служба порятунку, слухаємо вас. Що у вас сталося? Де саме це відбулося?
За перемогу боролись сім команд, а це понад п'ятдесят учасників з Надвірнянської, Яремчанської, Делятинської, Поляницької, Ланчинської, Ворохтянської, Пасічнянської територіальних громад Надвірнянського району. Школярі добре підготувались і були рішуче налаштовані підкорювати серця глядачів і вражати членів журі. Перш за все, молодь хотіла гідно показати себе та отримати задоволення від змагань. Розпочали фестиваль із параду команд. Представники міської та районної влади привітали учасників змагань і зазначили, що отримані знання та навики молоді пригодяться у житті, а також гарна можливість для школярів проявити найкращі якості свого характеру, а це людяність, добросердечність та готовність прийти на допомогу.
В цей час непростий для нашої держави, ви робите велику справу, ви підтримуєте наші Збройні сили, ви підтримуєте нашу армію, ви підтримуєте своїми вчинками все, що відбувається добре на нашій землі. Шановні дітки, все, що відбувається зараз, в наш час, робиться в першу чергу для вас. І ви це ціните, ви це знаєте. Вам велика дяка, що знайшли час, можливість прийняти участь в такому чудовому дійстві.
Я хочу подякувати всім організаторам, хочу подякувати керівництву освіти, хочу подякувати керівнику Д С Н С в Надвірнянському районі за те, що не тільки наші змагання теперішні, але кожного місяця в навчальних закладах проходять відповідні вишколи для того, щоб ми розуміли, врятувати, допомогти і спасти – це ті речі, які сьогодні нас всіх об'єднують. І пам'ятаємо, якою ціною дається нам захист вітчизни. Дякуючи мужності, відважності Збройним силам України, які цей складний час роблять все для того, щоб наблизити перемогу. Вітаю всіх учасників. Пам'ятаємо про олімпійську систему, основне участь, але не забуваємо про те, що мають бути призери, мають бути найкращі, мають бути найспритніші.
Сьогодні ми всі переможці, бо ми доносимо цю інформаційну безпеку до наших людей, до наших громадян. Немає значення, чи ви опинитесь на, в горах, засніжених хребтах, чи опинитесь в озерах, віддалених від берегах, чи будете в багатоповерхівках, Міських, які охоплені вогнем. Все, все є служба порятунку, які, яка знаходиться там, де потрібно, і завжди приймає правильні рішення, і завжди допомагає людям. Тому тут зібралися тільки найвідважніші переможці.
Дуже приємно, що сьогодні у нас Надвірнянського району представлено стільки е, учасників з усіх територіальних громад. Е, дорогі діти, ви наше майбутнє. Як сказав Віталій Іванович, переможців сьогодні немає, адже ваша присутність – це вже перемога. І ваш фронт тут.
Дорога молоде учнівська, ці навички фізичні, спритність, витривалість, швидкість, гнучкість, вони, звичайно, будуть вам потрібні у повсякденному житті. Але найважливіше те, що, набувши цих навичок, своїми діями ви зможете рятувати життя людей. Дай Бог, аби в Україні не знадобилося використовувати їх і щоб таких ситуацій було якнайменше. Але сьогодні з впевненістю можна казати, що з такою молоддю ми захистимо громаду, район, область і Україну.
На учасників чекали випробування. Програма конкурсу складалась із чотирьох основних етапів – це візитка, домашнє завдання, безпечна прогулянка та плакат соціальної реклами. У візитці, створивши відеоролики, школярі представили свої команди.
Максим, міць і надійність, захоплення дзюдо. Ми сильні і спритні.
Далі учні демонстрували свою спортивну підготовку, закидали петлі з мотузки, рятуючи уявних потопаючих. Також у реальних умовах надавали першу домедичну допомогу. Серед випробувань змагання по мінній безпеці, де школярі називали вибухонебезпечні предмети. Не менш цікавим для учасників були випробування під назвою «Влучний ствольщик». Учні струменем води збивали мішень. За підсумками змагань перемогу у конкурсі здобула команда «Вартові безпеки» Яремчанського ліцею номер два Яремчанської територіальної громади. Всіх учасників змагань нагородили грамотами і медалями, призерів і переможця подарунками, сертифікатами, а володаря змагань ще й кубком. Команда-переможець представлятиме Надвірнянський район на обласному конкурсі, що планують провести сімнадцятого травня. А команда-переможець обласних змагань відправиться за кордон до Польщі. Там представлятиме Україну у міжнародних змаганнях.